Розповім про досить неочікувану реакцію мозку на споживання цього нового виду мистецтва. Подивитись всі наявні на сайті фільми зайняло у мене трохи більше години, бо я часто відматував назад або взагалі передивлявся певні роботи двічі. І на свій подив відмітив, що ці фільми викликають легкий наркотичний ефект. Коли я майже все додивився, лежачи у ліжку з телефоном вночі, почалась повітряна тривога. Мій син прокинувся і переліз зі свого ліжечка до мене, і почав щось говорити, якось рухатись. А я дивлюсь на нього, і це ніби як все відбувається не насправді. Мозок так швидко звикає до цього дивного аїшного світу з його неприроднім рухом об'єктів і камери, переходами, іншопланетною фізикою, що коли повертаєшся у справжній світ, він здається дивним і штучним.